Понад двадцять важливих рішень, що стосуються різних сфер життєдіяльності громади, двадцять п'ятого січня оперативно та конструктивно розглянули на черговому виконкомі Могилів-Подільської міської ради. Відкриваючи засідання, міський голова Геннадій Глухманюк оголосив хвилину мовчання за загиблими від рук російських окупантів, зокрема за Олегом Паламарчуком, захисником України, із яким громада прощалася цими днями. Далі члени виконкому перейшли до розгляду питань порядку денного, озвучували власні пропозиції, пропонували раніше підготовлені проєкти та задуми в реалізації та вирішенні нагальних потреб Могилів-Подільської громади. У переліку основних рішень – забезпечення безкоштовним харчуванням окремих категорій дітей у закладах освіти громади на рік поточний, виконання місцевого бюджету за дві тисячі двадцять третій рік. До уваги членів виконкому було представлено звіти про роботу у минулому році фінансово-економічного управління та відділу «Центр надання адміністративних послуг». Окрім того, були розглянуті і організаційні та технічні рішення, що стосувалися житлово-комунального господарства, питання соціального характеру та інші. Детально опрацювавши кожне рішення і відповідно їх ухваливши, вичерпавши порядок денний, Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк зазначив: чергове засідання виконкому завершено. Працюємо далі, працюємо на перемогу. Всім дякую за активну та злагоджену роботу.